Я скажу так, нічого неочікуваного не відбулося. Взагалі, від слова. Тому що якщо людина банально вміє користуватися Гуглом, і саме в часових межах, то вона побачить, що місяць тому, 2 місяці, 3 місяці попереджали, що є загроза диверсійно-терористичної діяльності в прикордонній смузі Харківської області. Про це постійно говорилося, приводились приклади, чому є така загроза, що там може відбуватися. В першу чергу, першим натяком на це було формування групи військ «Північ». Про неї багато говорили, перебільшуючи навіть її реальні можливості. Безпосередньо деякі ЗМІ, також західні, аналітичні агенції західні, заявляли, що на Харків готується наступ групи військ загальною кількістю 50 тисяч. Це неправда, це не так. Тому що група військ «Північ», вона складається загально з 53 тисяч особового складу, але в першу чергу вона базується на трьох групах прикриття кордону – Брянськ, Курськ та Білгород. Групи прикриття кордону Брянськ та Курськ загальною кількістю приблизно 16 тисяч.
Це ще плюс.
Були? Ні-ні-ні. Їх загальна кількість 16 тисяч в Брянській та Курській області.
Тобто 53 плюс 16.
Ні. Група військ «Північ» базується на трьох групах. Це їх базис, фундамент, вони основані на них. Брянськ, Курськ, Білгород. Група Курськ та Брянськ – це 16 тисяч. На дві області, на сотні кілометрів кордону.
А звідки 53 взялося?
Рахуємо далі. Група військ Білгород 19,5 тисяч була на момент реформування.
Угу.
А потім вони вливаються в групу військ Північ, новостворену, і до них доєднуються 44-й армійський корпус, підрозділи Ленінградського військового округу під командуванням генерала Лапіна і деякі підрозділи 11-го армійського корпусу.
Угу. Угу. Новоствореного, да?
А також дуже цікаво, коли їм почало не вистачати техніки, щоб повністю штатно укомплектувати підрозділи, вони почали використовувати ресурс групи військ «Захід», яка діє на Куп'янському напрямку, зі складу першої танкової армії, безпосередньо підрозділи 1-го та 47-ї танкової дивізії. От що це таке, звідки взялось 53 тисячі. А безпосередньо в самому Білгороді це група прикриття кордону 19,5 тисяч, група прикриття кордону Білгород, а все інше це вже те, що почали передислоковувати з Ленінградського військового округу.
Угу.
І в повному обсязі воно станом на 10 травня там ще не сформувалося, не згрупувалося, тобто його було недостатньо. І саме зараз це помітно.
Тому що коли росіяни просувалися в сірій зоні, вони просувалися досить швидко. Там не було ані лінії оборони, ані достатньої можливості тримати позиції, тому що там знаходились прикордонники та територіальна оборона, функціонал яких не вести затяжні бої до останньої каплі крові, але позицію не залишити, в них навіть важкого озброєння нема. З 22-го року у територіальної оборони функціонал дуже простий. Гальмування, просування супротивника. Відстрілюєш боєкомплект, у тебе закінчується боєкомплект, ти залишаєш позицію. Все, крапка. Саме з цим вони і впорались, вони це зробили. Тому та зрада щодо територіалів, ну, вона також не виправдана від слова взагалі. Вони виконали свій функціонал так само, як і прикордонники. А от коли росіяни вже підійшли до перших наших рубежів та позицій, пішов процес не прикриття кордону операції, а операції загальновійськової оборонної. Саме тому почали використовуватись резерви Сил оборони України, було змінено командування, знову ж встановлено драбати, тому що сама по собі операція змінюється формат не прикордонники та територіали виключно, а вже і регулярні війська приймають у цьому участь.
Тобто це кадрове рішення, воно пов'язане не з...
Це логічне. Це логічне кадрове рішення, тому що змінюється характер операції.
Ага.
І зараз ми бачимо, станом вже тиждень пройшов з моменту великого епічного наступу на Харків.
Так званого, да?
Харків оточено, так, Харків оточено, Харків захоплено, міські бої в Харкові. Скажу навіть більше, росіяни пішли не чомусь по трасі Е-105, тобто пряма траса на Харків, для цього великого епічного.
Це з Білгорода, да, яка йде?
Так, з Білгородської області, саме не по Е-105, вони навіть пішли не через Козачу Лопань. Хоча це було також досить вирогідно. Навіть я думав, що вони для того, щоб максимально привернути на себе увагу, вони почнуть удар на Козачу Лопань.
Угу.
Ні, вони пішли саме через найменш таку ну, найменш людяну, з найменшою кількістю населення і лініями оборони сіру зону по напрямку на Липці та Вовчанськ. Тобто, для чого? Для того, щоб максимально привернути увагу те, що вони щось там захопили.
Угу.
Фактично відбувається зараз операція, яку я називаю операція імітація. Вони імітують великий наступ, але не становлять серйозну загрозу по захопленню Харкову.
Ох, щас тапками закидають, капець.
Пофіг. От чесно.
Угу.
Абсолютно. А якщо людина не має достатньо сірої рідини в черепній коробці, то я не можу з нею нічого зробити, це природа.
У мене питання, чи можна за масштабом, ну от мені самому цікаво, тому що я не військовий експерт, співставити цю операцію з тими спробами, які були там від РДК і Легіону Свободи Росії, чи тут все-таки масштаб більший?
Так.
Тут це...
Більше масштаб, тому що більше можливостей.
Угу.
РДК та Легіон Свободи Росії – це виключно обмеженого функціоналу диверсійні групи рейдового типу.
Угу. Ну, але вони глибше заходили на територію Російської Федерації, якщо я не помиляюсь.
Ну, Приблизно ті ж самі межі.
Плюс-мінус.
До 80 кілометрів в них була можливість заходження. Але вони мають зовсім інший функціонал. В даному випадку вони скопіювали цю тактику повністю, але підсилили авіацію, використання велика кількість тактичної авіації, кабів, ударні гелікоптери, використання важкої техніки, використання артилерії. Тут, до речі, тут треба звернути увагу, що загально росіяни зараз відчувають серйозну проблему з ресурсом для продовження цієї операції.
Яким саме?
Групи військ Белгород з людським та механізованим їм не вистачає.
Ну, людським ресурсом? А, з усім, да?
Але є один нюанс, їм повністю вистачає артилерії. Артилерію вони саме в цій локації забезпечені повністю, як артилерійськими системами ствольного типу, так і реактивними системами залпового вогню. Тому ведення вогню артилерію, а також терор того ж самого Харкова і взагалі прикордонної смуги вони зможуть продовжувати.
Угу.
Що буде далі? А далі це найцікавіше, що буде. Тому що росіянам вже тиждень їм не вистачає функціоналу виконати загальну задачу для полкового рівня, коли використовується мотострілецький полк в наступі, вони повинні були цю задачу виконати ще 10 травня. А саме мати клін в територію Харківської області на 10 кілометрів.
Угу.
Це є функціонал для полкової операції.
Ну, там же два клина виходить.
Так, саме так, Липці та Вовчанськ.
Так.
Використовувались дві дивізії для цього, але не в повному складі, а першочергово з 10 травня використовувались два полки.
Угу.
Зараз їх підсилюють. А повністю забезпечити продовження цієї операції в них ресурсу немає людського та механізованого. Вони можуть або перетягати частину ресурсу з групи військ Курськ, яка і так менша, ніж Білгород, там приблизно десь 8 тисяч особового складу, а не навіть не 19 чи 30.
Угу.
І вони можуть перетягати з групи військ «Захід». З групи військ «Захід» вони вже використовують підрозділи 1-ї та 47-ї танкової дивізії зі складу 1-ї танкової армії. Найцікавіше те, що таким чином, створюючи усю цю імітацію, вони гальмують наступ вже на Куп'янськ. Група військ «Захід», вона гальмує з своїми діями, тому що ресурс 1-ї танкової армії задіяний зараз в Білгороді.
Ну, да.
А якщо вони продовжать цю імітацію, то в них значно буде ослаблено одну з груп військ. Яку саме і який саме напрямок, ось найцікавіше питання.
Угу.
Або вони будуть послабляти Куп'янський напрямок, або Лиманський, або це може бути Краматорський група військ, Південь, напрямок через Часів Яр, або це може бути зовсім неочікувано, це може бути послаблено Покровський напрямок, тому що на Покровському напрямку найцікавіше те, що сконцентровані найбільш боєздатні зараз бригади групи військ «Центр» з Луганської області.
Угу. Угу.
Тобто в другої 41-ї загальної військової армії, це 15-та, це 21-та, це 30-та ОМСБР, а також 55-та та 74-та. І деякі підрозділи 90-ї танкової дивізії. Ось вони основний ударний елемент на Покровському напрямку. Окрім всього іншого, є ще південь, але на півдні там у них проблема з Кринками, в них проблема з Роботинським виступом і в них проблема з Времівським кліном. Тому навряд чи вони будуть використовувати цей ресурс. Але це демонструє те, наскільки вони обмежені в використанні відповідного потенціалу. І з цього всього ми робимо відповідний висновок. Мета – не захоплення Харкова. Мета – не захоплення Харківської області. Мета – навіть не відволікання нашого ресурсу, тому що вони дуже добре знали, що наші резерви знаходяться в Харківській області достатні, щоб протидіяти таким силам в наступі. Яка мета? Мета – примус до миру через демонстрацію того, що вони можуть наступати, можуть відкривати нові фронти, можуть погрожувати новими вторгненнями в Сумах, в Чернігові, Київ 2.0 і так далі. Саме тому Путін дає інтерв'ю Сіньхуа і говорить, який класний мирний план Китаю. Відправляється в Китай, 100% говорив про цей мирний план, йде підготовка до саміту миру в Швейцарії, щоб представників Росії туди не пустять.
Угу.
А буде представлена перед великою аудиторією більше ніж 80 світових лідерів формулу Зеленського почують. І це геополітична перемога, чергова геополітична перемога України. Росії немає чим апелювати цій формулі миру, бо її ніхто не послухає, якщо вона зі своєю пропозицією вийде. Її пропозиція – це тільки на її умовах. Тоді вона може що зробити? Вона буде звертатися до Китаю, щоб Китай був представником Росії і був альтернативою формулі миру Зеленського. Але для цього треба впевнити міжнародних партнерів України, що треба прислухатися не тільки до Зеленського, але й до того, що сподобалось Путіну. Саме план миру китайського зразку. А що для цього треба зробити? Зімітувати велику загрозу, те, що Україна не може стримувати більше російський наступ. І зараз деякі ЗМІ, саме це вже на Заході, наприклад, Європ One вже розповсюджує такий момент, так?